Сьогодні ми займаємося польотами на 7-дюймових дронах разом із вагою. Це перші польоти для наших курсантів взагалі на форматі 7 дюймів, і одразу починаємо додавати вагу для того, щоб імітувати реалістичні умови. Як ви бачите, на цьому дроні муляж виглядає доволі реалістично, але спеціально залишений в оригінальному кольорі дерева для того, щоб цивільне населення, яке може попасти в зону наших польотів, не переживало за свою безпеку. Курсанту це дає можливість звикнути до того, що його очікує при роботі з дроном в бойових умовах, оскільки вага снаряду зімітована один до одного, варіюється від кілограму до 1,5 кілограм. Також поступово плануємо вводити програму польотів з 10-дюймовими дронами, на яких буде вага ще більше. Загалом наша програма дуже обширна та різностороння. З самого початку курсу ми проводимо дуже багато часу в симуляторі для того, щоб курсанти могли звикнути до керування дроном та набрати навичок керування цими пташками. В подальшому ми вже переходимо до практики на відкритому повітрі, використовуючи борти з захистом пропелерів по типу вупів, тіні вупів, для того, щоб можна було вже політати, відчути справжні дрони, як вони працюють, як вони керують. Після того, як ми вважаємо достатній рівень підготовки, переходимо до більш серйозних пташок. Наш курс триває 10 днів. За 10 днів ми можемо навчити вас базовій підготовці пілотів, розказати про багато нюансів, але все в подальшому залежить виключно від пілота. Так само в нашу 10-денну програму входить робота під засобами РЕБ. Як уникати їх впливу, як продовжувати польоти в регіонах, де РЕБ працює дуже щільно, і як не втрачати борти. Також обов'язково кожен курсант проходить через роботу з наземними станціями керування та польотами на дистанцію з ураженнями імітованої цілі. Записатись на курс можна через нашу сторінку в Instagram, або сторінку в Facebook, або через наш веб-сайт dragonsky.com.ua. Посиланнячко буде десь внизу в описі, або, я сподіваюся, хтось додасть QR-код нагору.